Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вчора прибув з неоголошеним візитом до Києва, що дає підстави вважати, що всередині альянсу є певний консенсус стосовно України та її членства. Ну що ж, аналізуємо. Під час зустрічі сторони торкнулися чотирьох основних питань. Перше – це засідання групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яке відбувається 21 квітня. Друге – це стимулювання партнерів щодо постачання деяких видів озброєння, які західні союзники вже довгий час не можуть надати Україні. Хоч офіційно потрібні види озброєння не називали, проте абсолютно зрозуміло, що це літаки та ракети, які здатні завдавати ударів по території Керченського мосту та по базам в Севастополі. Третє – це підготовка до Вільнюського саміту НАТО 11 та 12 липня. На цей саміт, звичайно ж, запрошено Україну. Наша держава стане головною темою для обговорення. Ну і четверте – це гарантії безпеки для України на шляху до Альянсу, бо ж усі ми розуміємо, що перед вступом до НАТО Україні, а особливо українському суспільству, знадобиться пройти через надскладні випробування у 2023 та 2024 роках. По-перше, це стосується ситуації на фронті, а також прямо залежить від того, наскільки буде успішним запланований наступ. По-друге, це економічна стабільність України, бо наразі наш бюджет тримається саме завдяки героїчній економічній активності бізнесу та споживачів, а також завдяки допомозі з боку держав-партнерів та різних фінансових інституцій. Ну і найголовніше, варто пам'ятати про настрої всередині суспільства на Заході, бо ж чиновники та політики у Італії або ж то Німеччині у будь-якому випадку репрезентують настрої свого населення і не будуть діяти наперекір суспільним настроям, хоча й розуміють усю важливість підтримки України. Ну і звичайно ж, давайте не будемо забувати про те, що у 2024 році Україні та усій Європі знадобиться протистояти настроям, які активно зростають у Сполучених Штатах. Я зараз говорю про популізм і вдаваний раціоналізм, який постійно апелює до страху перед ядерним шантажом Путіна. Вже зараз такі настрої намагаються пропагувати деякі кандидати у президенти США від республіканської партії. І не подумайте, що я не люблю цю партію. Просто між здоровим консерватизмом, який раніше був у цієї партії, та радикальним правим популізмом занадто велика прірва. Не хотілося б втрачати такого надійного союзника в обличчі Штатів через тупість і вузьколобість певної частини населення в тій країні. Хоча і з лівої сторони занадто багато ерозії і незрозумілих для мене тенденцій. Все це тільки розколює суспільство всередині Сполучених Штатів. Нагадую, що президентські вибори у США стартують, увага, 5 листопада 2024 року. Повноцінна передвиборча кампанія почнеться близь весни 2024-го. Тому у України є ще шанс попрацювати з суспільними політичними настроями нашого головного союзника в обличчі Штатів. Гарно проїхатися по мізкам частини електорату не завадило б, а було б тільки на користь усім. Не подумайте, що я зараз закликаю до втручання у вибори. Сприймайте це так, як вам зручно. Хоча б пояснюйте своїм колегам та друзям з західних країн, Що зараз дійсно відбувається в Україні. Бо ж нагадую, що Кремль і надалі продовжує співпрацювати з деякими крайніми правими та крайніми лівими партіями в Європі та Сполучених Штатах. Знаєте, до чого призводять крайні ідеології партій, чи то з лівого, чи то з правого спектру? До манії величі. Тільки якщо в Росії манія величі створює настрої до експансії, то в Америці манія величі веде прямо-таки до ізоляціонізму. Так склалося через історичні обставини. Така природа цих настільки різних і водночас чомусь схожих держав. Будемо глядіти, проте головне – це діяти. Генеральний секретар Альянсу зазначив, що приїхав сьогодні з простим сигналом: НАТО стоїть разом з Україною. Столтенберг розповів, що під час сьогоднішньої зустрічі сторони обговорили довгострокову ініціативу підтримки, яка допоможе Україні перейти від оснащення радянських часів до високотехнологічного озброєння НАТО. Саміт НАТО у Вільнюсі в липні обіцяє бути історичним як для України, так і для усього альянсу.